Доброго дня! Сьогодні ми з вами працюємо над такою темою. Прошу занотувати її в зошиті. Реєстрове козацтво, козацькі повстання кінця шістнадцятого століття. Перш за все з'ясуємо поняття реєстрове козацтво. Всі ви знаєте про те, що на середину шістнадцятого століття козацтво стало потужною військовою силою. І польська влада зрозуміла, що козацтво можна використовувати з власною метою. Після об'єднання Великого князівства Литовського з Польським королівством у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році новоутворена держава Річ Посполита гостро потребувала військової сили для захисту кордонів і воєн із сусідами. Тому саме з цієї причини польські владні кола звернули увагу на козацтво і намагалися його залучити до своєї військової системи. Ми пам'ятаємо з вами, що на початок шістнадцятого століття козацтво було міжстановим прошарком. Воно було досить чисельним, але політичних прав в жодних законодавчих документах для козаків не було затверджено. Саме прийняття козаків на службу до польського короля стає передумовою формування окремого козацького стану. Перший достеменно відомий факт вербування козацького підрозділу на довготривалу службу поза українськими землями мав місце під час Литовсько-Московської війни тисяча п'ятсот тридцять четвертого — тисяча п'ятсот тридцять сьомого роках. У тисяча п'ятсот шістдесятому році у черговій Литовсько-Московській війні знову було навербовано козацькі підрозділи. Вони діяли як наймані війська. Але лише за короля Сигізмунда другого Августа було зроблено певні кроки для визначення законодавчо прав і привілей козаків. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий засновує реєстрове військо. На постійну службу в цьому році було найнято триста козаків. Козаки були вписані у певний реєстр. Від цього вони й дістали назву реєстрові. Ті, хто не потрапив до реєстру, їх називали нереєстровими або виписчиками. Офіційно вони титулувалися як військо Запорозьке або військо Низове.
Запишіть собі в зошит дату тисяча п'ятсот сімдесят другий рік, король Сигізмунд другий Август засновує реєстрове військо кількістю триста осіб. Наступний король, портрет якого ви бачите перед собою, король Стефан Баторій, розширив права реєстрових козаків. Він у постійне користування передав їм місто Трахтемирів, це нині село в Черкаській області. Тут було засновано козацький шпиталь і арсенал. До кінця століття чисельність реєстру збільшилась до тисячі осіб. Занотуйте в зошиті. тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік король Стефан Баторій збільшує чисельність козацького реєстру до вісімсот осіб. Козацтво вважало, що реєстр – це офіційне визнання його як окремого суспільного стану і підтвердження його прав. Саме тому однією з головних вимог було збільшення реєстру. Ті козаки, які входили до реєстру, вважалися повноправними, а ті, які не входили, вони входили до складу низового козацького війська і на нього привілеї не поширювалися. Щодо чисельності, то на Січі намагались не виписувати певного реєстру козаків, а лише приймати гроші на утримання всього війська Запорізького. Цей аспект, а також намагання закріпити за собою управління певної території було причиною конфліктів у відносинах як усередині козацької спільноти, так і з урядом Речі Посполитої. Польській владі на руку були конфлікти всередині козацького середовища, адже таким чином вона намагалася поставити під контроль козацьке військо, розділивши його на реєстровців, які за свою службу отримали кошти, мали право володіти землею, відносились до привілейованої верстви населення. А низові козаки, які не входили до реєстру, не реєстровці, таких прав не мали. Протягом другої половини шістнадцятого століття відбувається формування козацького стану. І закріплення формування козацького стану – це і є саме створення реєстрів. Безпосереднім ядром козацтва були так звані слуги-бояри, які вважали себе князівськими вояками.
У шістнадцятому столітті на землях Центральної України існувало певне населення, яке не було селянами. Воно несло військову повинність, пам'ятало про старі привілеї від великих князів, проте не мало фактичних прав і гарантій з боку держави. Тому перед козацтвом, як нащадком слуг бояр великих князів, постала необхідність зафіксувати себе в соціальній структурі держави як певний привілейований стан, єдиним обов'язком якого була військова служба. Таким чином, козацтво існувало як окрема група населення, об'єднана способом життя та інтересом. А з появою реєстрового війська фактично козацтво оформилося як певний стан. Хоча офіційно уряд Речі Посполитої не визнавав за козаками такого статусу. В другій половині шістнадцятого століття, окрім формування козацького стану, загострюються відносини між польською владою, представленою польською шляхтою, та українським населенням. І в кінці шістнадцятого століття, а саме у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році, розпочинаються перші повстання. Це будуть козацькі повстання, причини яких були досить глибокими. Перша причина. В тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році Литовський статут посилює закріпачення селян. Зростають податки та повинності селян. Також польська влада здійснює утиски міщан та козаків. Збільшується наступ католицизму. Поляки проводять політику полонізації та окатоличення населення. Українська шляхта, будучи верхівкою, не може зайняти державні посади, якщо вона не розмовляє польською мовою та не сповідує католицизм. І ще одна причина – це небажання польського уряду рахуватися зі станами інтересами українського козацтва. Отже, ми бачимо, що різні верстви населення – селяни, міщани, козаки і навіть українська шляхта були незадоволені польською владою. Перше повстання починається в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році. Прошу занотувати собі в зошити основні відомості про ці повстання. Тривало воно три роки по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік. Перше козацьке повстання очолив Криштоф Косинський. Приводом до цього повстання став земельний конфлікт між Криштофом Косинським і сином князя Василя Острозького Янушем, який силою забрав маєток Косинського в Рокитні. Що відбулося насправді? Польський король за службу нагородив Криштофа Косинського, який був польським шляхтичем, землею, але Незважаючи на королівську грамоту, Януш Острозький не віддав у володіння Криштофу Косинському зароблені землі. І тоді Криштоф Косинський звертається до суду з метою захисту своїх прав. Звертається до короля, але ніде він не може знайти правди. Серед козаків наростає обурення. Якщо вже старшина не зміг мирним шляхом забезпечити свої права на власність, то годі й казати про можливості безпеку рядового козацтва. І Криштоф Косинський збирає загін однодумців і розпочинає повстання. Повстання охоплює територію Київщини, Волині. До кінця тисяча п'ятсот дев'яносто другого року козацьке військо фактично оволоділо всією Київщиною і рушило походом на Волинь. Під час цього повстання велику допомогу козакам надавали селяни, які виганяли із сіл польську шляхту і примикали до рядів повсталих. Вирішальна битва відбулася на Волині біля села П'ятка двадцять третього січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року. Нині це Житомирська область, де повсталі зазнали нищівної поразки. Криштоф Косинський з невеликим загоном козаків повертається на Січ і навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року намагається продовжити повстання. Але хитрістю був заманений до Черкаського замку, нібито на переговори, де його було страчено. Які наслідки мало це повстання? Поразка. Але це було єдине повстання козаків, проти, коли проти них діяли не державні війська, але, а лише військові сили місцевих українських магнатів. Подивіться, будь ласка, рух повстанських військ протягом повстання Христофора Косинського. Розпочинається на Січі, в той час це була Базавлуцька Січ. В тисяча п'ятсот дев'яносто першому році повстання вирушає до Трипілля, охоплює Переяслав, Білу Церкву, Богуслав, Київ. Далі вирушається, загони повсталих вирушають до П'ятки, до Острополя, де зазнають поразку. Після поразки повсталі загони повертаються на Січ, зимують і навесні починають нове повстання. Під Черкасами буде вбито Криштофа Косинського.
Князь Василь Константин Острозький зробив висновки з даного повстання і зробив все, аби домовитись з козаками і в майбутньому уникнути прямого протистояння з ними. Як наслідок, головною силою з придушення козацьких повстань надалі виступили вже не війська магнатів, а Збройні сили Речі Посполитої. До того новим коронним гетьманом, тобто очільником королівського війська, польського королівського війська, стає Станіслав Жолкевський, який підтримував рішучі дії проти козаків. Польська влада все більше і більше боялася зростання могутності козацького війська і його впливу серед населення. Тому за доцільне вони вважали обмеження прав козаків і поступове знищення даного стану. Чи вийде це у них? Ні, ми знаємо з історії. Друге повстання відбудеться під проводом Семерія Наливайка, або ще ми його називаємо Северина Наливайка. Воно тривало з тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Учасниками даного повстання також були козаки, селяни, міщани. Але Северин Наливайко діяв не один, в нього було багато помічників. Це Матвій Шах, Криштоф Кремський, Григорій Лобода та інші. Северин Наливайко розпочав повстання із певною метою, як свідчать сучасні дослідження істориків. Він намагався в результаті повстання створити окрему українську державу. Приводом до повстання стала кривда Северина Наливайка місцевим польським шляхтичем. Северин Наливайко був родом із Львівщини, шляхетського, дрібного походження такого він був. До нього дійшли відомості про те, що місцевий шляхтич привласнив його маєток і вбив його батька. Северин Наливайко намагався через суд, через звернення до короля знайти покарання для кривдника, але йому цього не вдалося зробити. І тоді він вирішив підняти повстання. Зародком повстання знову стає Запорізька Січ, звідки козаки вирушають до Білої Церкви. І перша битва козаків і вже польських королівських військ, казали коронних військ, відбувається під Білою Церквою двадцять третього — двадцять четвертого березня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року.
Битва була кривавою, втрати були великі з обох боків, але табір запорожців витримав натиск коронної кінноти. Ходили чутки, ще раз повторю, про те, що Северин Наливайко мріє утворити окрему державу. Але в середовищі повсталих, куди входили і селяни, і міщани, і ремісники, і навіть частково духовенство, козаки, воно було неоднорідним, не було єдиної думки, що робити далі. Тому Северин Наливайко вирішив відступити на схід, намагаючись виграти час для того, щоб домовитися з урядом. Козацьке військо переправляється через річку Дніпро і вирушає до міста Лубни на Полтавщині. Тут, в урочищі Солониця, військо стає табором і будує потужні фортифікаційні споруди. Коронне військо поляків за допомогою штурмів фортецю взяти не може. І було дано наказ привезти з Польщі гармати. Привізши гармати, поляки їх розташували так, що дуже зручно постійно обстрілювали козацьке військо. І ці обстріли призвели до незгоди всередині повстанців. Окрім того, не вистачало продуктів харчування. Частина козацької старшини пішла на переговори із Станіславом Жолкевським, організувала заколот, схопила Наливайка разом із його соратником Матвієм Шаулою і видали їх Станіславу Жолкевському. Северина Наливайка було привезено до Варшави і четвертовано. Повстання було придушене. Хоча Станіслав Жолкевський обіцяв не чинити насилля проти козаків, однак восьмого червня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, після того, як буде видано Северина Наливайка, вони нападають на табір і фактично вирізають учасників цього повстання. Чимало повстанців загинуло, окрім цього хочу додати, що в таборі було дуже багато дітей, жінок і старих людей, які не були військовими, які також загинули. Отже, в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році повстання було придушено і воно зазнало поразки. Які ж причини поразок двох повстань, які тривали майже шість років на території України?
Повстанці не висували гасло за свободу і національно-релігійні права українського народу. Повстання зводилось лише до боротьби за вузькостанові інтереси козацтва. Козаки не мали чіткої програми дій. Серед козацтва не було згуртованості. Часто міняло керівництво повстання, ну і, звичайно, внутрішні чвари. Але ці повстання мали велике значення і наслідки для подальшого розгортання подій. В результаті повстань започаткувалося масове покозачення селян і міщан. Козацтво отримало великий резерв для свого зростання, що в подальшому допоможе йому зайняти провідні позиції у національно-визвольній боротьбі українського народу. Не дивлячись на поразку козацьких повстань шістнадцятого століття, полякам так і не вдалося повністю загасити полум'я національно-визвольної боротьби українського народу. Домашнє завдання – переглянути ще раз відео, занотувати собі в зошит відомості про повстання Криштофа Косинського та Северина Наливайка.